От тому вона вирішила цих людей відвернути від вас, як ціль перед собою поставила, так? От їй цього хочеться, вона насолоду отримує від того, що робить. І я можу сказати навіть, що е, деякі персонажі, так, на яких вона націлилася, так, вона їх дуже хоче перетягнути на свої платформи. Це заздрість. Скоріш за все, вона вам заздрить, заздрить тому колу спілкування, в якому ви обертаєтеся, людей, які вас оточують. Вона вважає, що це приносить вам успіх в житті. І в цьому і є удача в вашому зростанні. Так? Причому, причому у вас з цією жінкою дуже хороші відносини, ви і не думали, що людина робить неприємності.